Вже вдруге представники громадських організацій Обухова запрошують юних акторів зі столиці для проведення вистав для учнів наших шкіл. Цього разу театралізоване дійство стосувалося вибору. Чим це все грозить, які последства за цим можуть стояти. і на примірі театральних ну, актера, вони очень красиво це все показали. что словами многих как бы таких вещей не достигнешь. Я придумала этот спектакль, он взят, ну то есть куски его взяты из моей жизни, вот, ну то есть придумала я его всегда полтора года назад, вот, и я знала всегда, что это ну, самая большая проблема, да, молодежи, вот, то есть и, ну то есть все зависит от их выбора на самом деле, то есть как они будут жить, и через этот спектакль такое послание для всех ребят, для подростков, что, и, ну то есть мы не хотим, чтобы наша молодежь, Украина, она умирала с каждым днем. За сюжетом героїні не знаходить розради у житті, яке перетворилося на безкінечний потік сірих буднів. Дівчина вважає, що щастя в неї ніколи не буде. Воно доступне усім, крім неї. Переконати її у цьому береться Янгол-охоронець. Він пропонує героїні проаналізувати своє життя та зробити правильний вибір. Проблема є у всіх, но суть не в цьому. а в чому? Суть в тому, що на самом деле йде боротьба. і боротися може тільки на одній стороні на стороні зла і на стороні добра. На какой ты стороне? Для этого тебе нужно сделать выбор. Выбор? Какой еще выбор? Те, що організатори та автори вистави намагалися достукатися до глядачів підлітків, саме крізь театралізовану виставу – не випадковість. Для того, щоб дитину подати, щоб він зрозумів, йому було це зрозуміло, і адаптувати для нього, це, звісно, потрібно впливати через музику, через театральні постановки, через емоційну сферу. Коли вчителі або там, преподаватели в інститутах говорять, що просто от, нехорошо пити, курити, колотися, Ну, їм це не цікаво. Вот. А когда ми це делаем в игровой формі, дітям им намного интереснее і понятнее, що вот это делать нельзя. Спогади героїні вражали юних глядачів вистави. Школярі дізнавалися про неї все більше і більше з відвертих бесід з Янголом. Я не вірю в настояще любов, даже если нам существують, мені ровно що там плевать. А моє серце боже не способно любить. Послушай меня. Бог может исцелить и твое сердце. Ты хочешь мне помочь? Денег дай, денег. Материально помоги. И зачем тебе деньги? Ты что, совсем уже? Да деньги это, это все. Деньги правят миром. Я бы все себе купила бы за деньги. Квартиры, машины, дачи, шмотки, яхты, да весь мир бы купила бы за деньги. Нарешті пасімізм та зневага до цінності, подарованого творцем життя, штовхають героїню у полон алкоголю, цигарок та наркотиків. І вона, як і решта таких, як вона, перетворюється на маріонетку. На щастя, фінал цієї історії позитивний. Героїні вдалося перемогти те, що руйнувало її життя. Чимало корисного відшукали для себе у виставі і самі учні. Я полезно виніс, те, що не треба пити, курити. Ну, Займаються спортом. Спектакль очень хороший, театр дуже класний. Мені очень подобається, В принципі, хочеться, щоб таких спектаклей було побольше в Абухові, Це очень цікаво і розвиває нашу молодіж. Ну, много тут було сказано, очень хорошо було. Власне, реакції глядачів на вистави Брайт Харту бувають різні. Нерідко після побаченого на сцені люди повертали собі віру у життя. В прошлом году я була в Санкт-Петербургі спектакля ко мне подойшов парень, и він мені сказав, что, ну то поблагодарив за спектакль, сказав, що ну, вчора він хотів хотел покончить з самоубийством. І вот жить жить мене ну, так коснулося, я поняла, що навіть ради такого стоїть жить далі. А щоб ближче познайомитися із юною аудиторією, після вистави актори та організатори влаштували дружні спілкування на сцені. Марина Кочкіна, Олексій Козер, студія Барт.